Якщо у вас вже горить мангал і у вас є сіль, перець та паприка, так візьміть ще півтора кілограма курячого м'яса стегна. Ріжемо стегенці навпіл. Додаємо спеції, трошки олії і хвилину практики масажу. п'ятдесят п'ять, шість, сім. Хвилина. Достаємо невеликий шампур і процес насадки. Спробуй, що я приготував. Тепер це ваш рецепт.